Як він там поживає? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Як поживає ваш партнер? Розклад для тих тільки, хто на відстані. Так, як він поживає? Ой, він навіть вам не хоче розказувати, як йому зараз важко. Намагається у спілкуванні з вами якось поводити себе по-інакшому, якось бути веселим і <clears throat> не засмученим. Насправді багато переживань і багато страдань. І до того всього є в нього якісь страхи, багато несправедливості в його житті. Дійсно велика відстань, і чоловік знаходиться в обмеженні. В когось програється, що це навіть військовий. Приємне спілкування, ви для нього дуже сильно важлива жінка. Якщо ви не його законна дружина, то він тут дуже хотів би зробити вас своєю дружиною. Чоловік планує майбутнє і планує майбутнє, тільки проблема в тому, що обмеження, він не може відкрито діяти. Якщо все буде добре і він повернеться, це обов'язково станеться. У вас буде сім'я, тільки саме головне, він хоче, щоб ви його чекала.